Ой.
А, <laughs> доброго вечора, дорогі підписники. І ми вам обіцяли. Сьогодні останній вечір на, в Україні.
Чого
І
Я тут.
останнє?
ми скоро, ну, <laughs> скоро зустрінемося в Аланії.
А, ні, там лопатка. Мама. Вона мене не просто.
Але на ось такий прекрасний вечір я обіцяла банош. І він є, Рома, банош можна розкладати, а ми, а ми, давай я тобі розкладу, а ми будемо.
А я маю все. Та я можу розкласти все.
Глянь, воно ж трясеться там.
Я хочу так показати, дивись. Опа! Настоящий, кому да? Звичайнісінький бан, Діма. Це Діма заказ, це навіть не ти, Рома, заказував. Ну що ж ти такий?
А що мені заказувати? Я і так це кожен день їм.
У тебе? Та прям таки.
Дякую. Нічого собі, який ти балований.
Та у мене дружина готує.
Ось, але ми сьогодні, я обіцяла декілька
Ого.
О, а я тобі.
українських чернівецьких слів, чер- чернівецькими діалектами, на яких я росла. І багато переселенців вчаться таких слів. І їм дивно, але і наші, да, наші племінники з Глухова теж багато чого не знали.
Та тут, тут багато.
Сьогодні ми будемо вивчати просто чотири слова, тільки чотири, щоб собі мозок не, як то, не замусолювати, щоб ті-, точно знати. І перше слово присадиба. <laughs> У нас на Буковині говорять присадиба.
Ну. А ну.
Що це таке?
А дай.
Двір.
Ну, біля садиби щось.
Ну, ви кажете
Ні.
Щось біля
присадиба, ні?
Двір, двір, але це не
садиби.
Літня ку...
зовсім.
Може?
Да, можна, Ром.
Літня кухня.
Оце типу?
Присадиба?
Да.
Ромчик, ти помилився.
Ні?
Ага. Ти в Чернівцях народився чи де?
Ні,
Той, хто,
Чи в Глухові?
у, у Вижниці.
той, хто вгадає найбільше слів, що йому за це буде?
Це двір. Я.
Що йому буде?
Я вгадала.
А, ти, ти не дивися.
Приїде до мене в Алень-, в Аланію на мамалигу.
Я не дивлюсь.
Так, це,
Я не дивлюся.
це є господарство по-нашому. Двір це якби правильно, але це тільки двір. Це повністю господарство з літньою кухнею, з двором, з гаражем, з тим.
Присадиба.
Присадиба, присадиба.
А ну давай, ре, речення повне.
Ну, присадиба, моя присадиба.
Ні. Да?
Оце моя присадиба.
Моя при...
О, моя власність, мій двір, ну, двір, господарство, ціле господарство.
Ага.
Це по-нашому у нас в наших селах, на Вижниччині. Я з Вижниччини, я з Вижниці. У нас кажуть присадиба. Іду на свою присадибу. Чи там моя присадиба. Де твоя? О, там присадиба. Це і город, і, да, і, і все.
Огорожа?
Ну, господарство. Друге слово.
Я в чорну закушу.
Кутатися.
А.
О, це я знаю.
А.
Е, доглядати за худобою.
Поратись.
Пор-, поратися, так.
Та не тільки за худобою.
А у нас кажуть на Вижниччині <laughs> кутатися.
За дітьми теж? <laughs>
Я йду, знаєте, у нас як? Є гуцульське весілля, ну, вижницьке, да, у Вижницькому районі весілля. І от Іде хтось, на, ми кажемо, да, е, е, друзям своїм, що ми йдемо покутаємося і прийдемо. Це той, тобто ми погодуємо худобу. Кури, свині, корови, барани, все, ми будемо кутатися.
А у нас Катя зранку кутається. У ковдру.
Це у, по... у постілі покутатися зараз.
<laughs> Тоже логічно. Ну, це вже, напевно, знає багато наших переселенців. Фист, фист, слово фист.
Фест. Фест як файн.
Ну, я до сих, до сих пір його вживаю, мене завжди навіть в Аланії приїжджають мої українці і кажуть, а що це таке? Я кажу, фист файно, фист добре. Фист це надто, це, ну я не знаю,
Дуже.
Дуже.
дуже, це дуже-дуже-дуже. Отаке слово фист. Я думаю, що багато знають. Хто приїжджає в Чернівці, він з цим словом обов'язково знайомий.
Угу.
І четверте – гайда. <laughs> Що таке гайда?
О, це сложно.
Це сложно.
Знаєш?
Я знаю.
Не слово?
Давайте, мої глухівчани, гайда.
Гайда. Що це таке може бути?
А щось я чув, я не пам'ятаю.
<laughs> Ти мав чути. У нас у Чернівцях таке слово мав чути.
Я, я, ну, я знаю.
Іди, гайдо, звідси. Марш, гайдо, звідси.
А ну, друге ще як називають?
На собаку?
А друге ми зараз
На собаку ми
Ругательство.
на собаку, да.
сказали, на собаку.
Гайда – це велика гайда.
Це.
А, точно.
Гайда, гайда.
В школі сиділи,
А це четверте.
А.
розмовляли.
Але п'яте Світка, Світланка мені допоможе.
Жерва.
Як у вас називають?
Жирва?
Це теж Вижницький район, да?
А, ми казали на піті.
Жирва.
Е.
Ну, це коли ти злий дуже, на неї вона наробила шкоди.
Це с...
Ну, у нас у Вижниці не говорять. Жерва. Це маленьке вон песенятко.
На Пітері.
Жерва.
А, е, а наприклад, якщо людина маленького рос, росту, то фуфлик.
Це у нас не чула.
Да, це у нас фуфлик.
Ага, ага. Я зрозуміла, да.
Ліліпут, е, типу, ну, фуфлик.
<laughs>
Людина
Ти дуже
Ну,
маленька.
толерантна людина, Рома.
да, да. Ну, ось, давай.
А, мама, а твоє любиме слово е, у, е, с- е, кожної суботи, коли ми були дітьми, що ми робили по хаті?
Ну, кажи, що я кажу. Так, що?
Прибрались.
Кіріння прибирали.
А, Кириня, що ви таку Кириню розвели? Це ти <laughs> Кириню, Ромка згадав. Да.
Бляха.
Без, безпорядок, як, як ще по-українськи?